Так. Йдемо в магазин. Йдемо. Так. Нема, да? Так, опа. Йдемо в магазин. Так. Так, всім, хто ще не підписаний на мій канал, нагадую, підписуйтесь на мій канал. Хто ще не поставив лайк, ставимо лайк. Ну і чекаю донати. Карта вказана в описі каналу. Так. Дуже сподіваюсь, що будете кидати донати для підтримки мого каналу. Так. Ну а ми з вами йдемо в магазин, в магазин, в магазин, в магазин. В магазин, в магазин. Так.